Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам запропонувати огляд товарів, які надійшли мені з Аліекспресу. Як ви можете побачити, це різні дрібнички, котрі необхідні для хобі, майстрування і виробів з натурального каміння, а також якісь такі запчастини, котрі можуть знадобитися. Давайте розпочнемо. Ось наші пакетики. І хочу я розпочати з запчастин. Сюди надійшли мені піни різних варіантів, античне золото, бронза і мідь. Три кольори. Також до них я брала цепочку, ланцюжки. Вони можуть бути як подовжувачі, так і для виробів, наприклад, на ланцюжки, плюс намистини, і буде легенькі такі невесомі буси або намиста. Також тут є всі різні, ось різні запчастинки, котрі можуть знадобитися. Це ковпачок, кінцевики. Ось він такий маленький, хочу вам сказати, якщо ви будете заказувати, уважно дивіться не тільки на ціну, але й на розміри. Тому що він хоч і замалий, але він мені піде тільки на браслети. Я вже робила вчора намисто з ларімару. Можете подивитися в минулому відео. Ось тут для брошок також маленькі надійшли замочки. Оце наша застібка либідь на намиста, які важкі. Там, де використовуються великі розміри натурального камінчика 8, 10, 12 мм. Там можуть вони знадобитися. Далі тут йдуть кокосові диски, ось вони, також маленькі. Маленькі, і написано, що їх в пакетику 200 штук. Скільки їх тут, можете побачити. Дуже дрібний пакетик, 5 см. І ось скільки їх тут всього. Ось такі у нас закази. Одразу, коли ми получаємо, зразу дивимось, чи треба щось додавати ще.
Це намистинки, які, як би мовити, проставочні, які ставлять між, вони 6 мм, їх треба ставити між намистинами 8 мм для роз'єднання, а також для краси. Ось, друзі, голки. В минулому, самому першому огляді я не встигла вам про них розповісти. Хочу сказати, що вони добре себе показують в роботі. Тут є для вишивання стрічками або товстою ниткою, а також для бісеру, для мононіті дуже гарні голочки. Мені сподобалося. Йдемо далі. Ось це біжутерія, котру я завжди хотіла спробувати. І можу вам сказати, що окрім не дуже дорогої ціни, вони можуть знадобитися на деякі запчастинки, а саме ось ланцюжки або якісь такі окремі елементи для своїх виробів. Наскільки вона буде швидко окислятися і як вона носиться, я не можу про це нічого сказати, бо вона нова. А також ось ці сережки або кульчики. На них, як ви можете роздивитися, 925 пробу. Вони, звичайно, не срібло. Ось, бачите, на швензах. Але вид мають досить таки гарний. І камінці, я вважала, що вони десь 0,5 мм, 0,5 см, а вони 1 см великі. Для тих, хто любить виразні прикраси. Ось для порівняння вам біжутерія і то, що у них називається срібло. Далі тут мої намистинки, оце акрил, це також якісь дитячі такі можна робити вироби, які легкі, недорогі і дитині приємно, наприклад. Ось так ось, друзі, ми маємо тонкий силіконовий шнур 3 мм. А це нитка, лощона-вощона нить, яка також використовується в браслетах або в якісь таких підвіси, кулончики. Також треба теж уважно дивитися, тому що заказуєш, наприклад, силіконовий шнур, а приходить тканєва така стрічка. Ось я вам зараз перейду сюди і покажу. Ось така стрічка прийшла до мене замість силіконового шнура. Звичайно, я не розгубилася, бо такі в них часто бувають випадки. Але ось я була вимушена робити ось такі вироби. Браслетик дівочий. І ось такі.
Тому що не завжди може прийти те, що ти очікував. Далі ось це гумка для браслетів. Хочу сказати, ось ця вона більш грубіша на такому круглому. А ця в бобині, вона більш така еластична і з неї дуже гарно виходить. Але, друзі, зверніть увагу, як мало її там намотано. У них там скількись якось метрів, 5 метрів чи 10. Тут одна чиста бобина і зверху ось це трошки-трошки тої резинки гумки. Далі переходимо до приємного: камінці, наші улюбленці. Флюорит двох видів. Ось такі намистинки 6 мм, а також кришка. Вони не будуть поєднані в одному виробу, але для зрівняння, порівняння на них навіть приємно дивитися. Далі ось це содаліт, круглі намистини, а також лазурит. Перш ніж робити щось з лазуриту, його треба помити в мильній воді, для того, щоб подивитися, чи не сходить з нього краска, фарба. Тому що зазвичай його тонують, він в природі більш такий блідий, і для того, щоб йому надати гарний колір, його фарбують. То якісний лазурит, він не має віддавати свою краску, для того, щоб, наприклад, в прикрасі, щоб не покрасилось тіло, не пофарбувалося. Далі, ось, друзі, заказала два браслета. Це халцедон жовтий. Він начебто добрий і на якість, і на вид. А це чароїт. Написано чароїт пресований, але я вам скажу, як ви бачите, він на чароїт не то, що не похожий. Він якийсь такий камінь, зверху лакований, і ні на яку заміну чароїту він не може йти. Він сам по собі, якась підробка. Далі турмалінчик, також невеличкий, але якщо іноді буває, людина просить якісь такі прикраси, щоб вони були не дуже виразні. Але, як ви знаєте, всі камінці мають лікувальні властивості, і тому їх рекомендовано носити.
Ось це геліоліт. Тут також дві низки у продавця, але їх можна сказати, що дуже мало, навіть на один якийсь виріб. Але я хочу вам сказати, що ось дивіться, яке гарне пересвічування, мерехтіння. Ось на цій бусині, ось, який він гарний. Це геліоліт або сонячний камінь. Є група лунних камнів, місячних камнів, а це сонячних. Вони всі разом десь там в великій групі оцих каменів. Вони, мабуть, називаються польові шпати. Ось іноді ось такий прийшов камінь, і ти починаєш вірити, що чудо існує. Ось так природа його робить. Він такий колір рожевий, бежевий, якийсь такий, бачите, більш яскравіший, більш світліший, дуже гарний камінець. І також, кому підходить по гороскопу, то він не так часто попадає на очі, щоб купити. Ось це наш аметист, гранатики. Як ви знаєте, є багато видів гранату. Більш світлий, більш темний, зелений і жовтий, різні-різні види. Ось ця тканева, ось браслети, ось цей шнурок. Браслети це я вже виробила для того, щоб якось використати цю нитку. Ось це яшма. Я її поклала тут для порівняння з лабрадором, ну, лабрадор або лабрадорит. Якщо ви бачите, він такий більш камінець, більш грубий, грубіший, але також є малюнок. Симпатичний, але я хотіла його додати на закінчення оцих бус з кулоном, який ми з вами дивилися в першому огляді. Але я дивлюсь, що вони ніяк не підуть, ніяк. Тому що лабрадор – це лабрадор, а яшма вона яшма. Вона може співпадати тільки зі своїми якимись камінцями своєї групи. Ось ці чорні – це шпінель, більш дрібна і більш крупніша, 2 мм і 4. Ось наш красень. Агат різних форм. І ще раз, ніколи не зайве полюбуватися, підняти собі настрій.
Зробити собі в душі якусь музику, подивитися на натуральне каміння, яке воно чарівне. Ось це також агат моховий для землеробців. Оце, друзі, бурштин. На моє здивування, ниточка досить таки довга, але форми вільної. Ну, добрий бурштин, було написано Україна. Саме з того приводу я його і купувала. Там також є прибалтийський бурштин, китайський бурштин. Може, він чимось відрізняється, але тут треба його поряд покласти і зробити порівняльну характеристику. Далі ось рожевий кварц. А це, друзі, марганит. Чесно кажучи, я його заказала вперше, але наскільки він гарний і чарівний, я собі навіть не могла уявити. Це група смарагду ізумруду. І ось всі різні камінці нанизані на одну нить. Дивіться, як він гарно виглядає. Можна просто сісти і дивитися, і більш нічого не робити. Він зачаровує. Далі, друзі, у нас тут залишився турмалін Шерл. Він такий цікавий камінець, він має свою структуру. Ось бачите, які переливи трохи. Також без агранування, але можна побачити, що це природній мінерал. І рядом з ним цитрин. Цитрин – це наш добрий друг. Зазвичай, хто любить групи кварців, це аметист, цитрин, аметрин, то цитринчик завжди нам підніме настрій своєю жизнерадісністю, сонячним світлом. Також ось я вам хочу показати браслет. Інша форма агату Ботсвани, але він дуже гарний також. На кожній стороні свій є малюнок. Кожна намистина, вона чимось відрізняється. І вважається, що він самий дорогий із групи агатів.
Ось, друзі, такий в мене сьогодні огляд вийшов. Дуже вам дякую, що ви завітали на мій канал. Сподіваюсь, ви, продивлячись це відео, щось собі маєте на думку або докупити, або зробити якийсь виріб з якогось каменю. Якщо камінь вас, як би мовити, зазиває і змушує звернути на себе увагу, то, можливо, він хоче вам віддати свої лікувальні якісь корисні властивості. Тому звертайте на це увагу і, можливо, ви колись собі придбаєте якийсь нужний камінець, і ваше життя повернеться в ще кращу сторону. Зазвичай я в своїх виробах стараюсь не додавати багато фурнітури для того, щоб вона не давала фон і не збивала вібрації натурального каменю. Ось так, друзі. Запрошую підписуватися на мій канал. Буду створювати для вас відео, кому корисні, кому цікаві. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, друзі. До нових зустрічей!